Ви проти ТЦК, а хто буде боронити вашу країну?
Мы
Дякую! Хлопці, я не знаю, чи вам за це заплатили, чи це ваше переконання, але ви абсолютно не праві. Ви розумієте, що від Росії гине більше людей. Ви розумієте, що Україну треба захищати. Ви розумієте, що йде наступ. Мій син на війні.
Я попросила дать мне письмовую відповідь.
Давайте українською, будь ласка, спілкуйтеся.
Не, я могу разговаривать.
Я журналістка, я працюю з дезінформацією, я по роботі. Ви нічого про мене не знаєте, я вас не спитала, чому ви не на війні. Я спитала, чи ви розумієте, чи треба Україну захищати. Ви тільки що, не знаючи нічого про мене, насмілились мені поставити таке питання, то я вам скажу.
Блять, горох разлетелся.
Бо ми демократична країна, за це і воюємо.
Мої рідні на війні, мій син на війні, мої діти 14 і 11 років в Україні і сьогодні під обстрілами. І сьогодні в Ковелі за кілька кілометрів від мого будинку був приліт. Хлопці, якщо у вас є совість, цікавтеся дезінформацією, вкидами і всім іншим.
Право меня ущемлять в моих правах.
Я не розумію російської. Маю.
Не маете, не маете.
Маю. Ворог мій, Росія і його мова ворожа мені. І я маю право від вас вимагати українську мову. Питаю, коли?
Вы от меня ничего не маете.
І я не знаю, чи ви за гроші, чи ні, але не підігруйте Росії. Зараз ви не праві.
ТЦК крали людей.
Ні, ви повинні бути в Україні, ви повинні мобілізуватися законно і відстоювати свої права.
Які міжнародні договори з ворогом моїм?
То ви на мене Я ваш ворог, я ваш ворог.
Які міжнародні договори з вами? з моїм ворогом? Ви приїхали з країни ворога. І ви будете приїхали в країну Україну, яка є демократична, де діти живуть за
На, яблоко и заткни свою пасть.
А нам доведеться знизити рівень життя. Да, це неминуче. От нам доведеться, да, частина галузі економіки постраждає.
Треба, щоб країна виглядала міцно.
Я вас вітаю.
От. Ті, хто користується Тіктоком, дегенерати.
Демократичніша країн Європи, яка не словами, а силою, зброєю і своїм життям це довела, не доводить, а довела всьому світу.